Хочу зафіксувати, як працює YouTube, і цікава ситуація з цим плагіном, який я використовую. Він мені рекомендує до цього відео, яке я недавно записав, певні підсказки, як зробити заголовок такий цікавий, більш привабливий. Тут пише рейтинг, якраз заголовку. І що цікаво, що тут він пише, чому мій ноутбук працює 12 днів без перезавантаження. Цю фразу я використовую в відео, але я її не згадую абсолютно ні тут, а вона тільки в відео. Тобто він вже розшифрував відео. Ну, воно і коротким є, але він вже десь має цю інформацію. Тобто сам цей плагін, він сам по собі не є ютубовським, він сторонній плагін, але він знає набагато більше доступу. І видно, що YouTube вже розшифрував всі мої субтитри зразу після запуску. Типу, я тільки закинув, вже пару хвилин пройшло, і от вуаля, і він вже тут все знає.